Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одну з найпопулярніших акторок Голлівуду Марго Роббі. Поїхали! Дитинство Марго Роббі пройшло в австралійському штаті Квінсленд. Вона поперемінно жила в Голд-Кості на фермі дідуся і бабусі та в містечку Долбі, де жила її мати, два брати та сестра. Батько Роббі вирощував цукрову тростину та манго, а родина матері – зернові культури, тому дівчина швидко долучилася до польових робіт. Зібрати врожай з поля чи наколоти дров для неї просте завдання. Мати майбутньої зірки Голлівуду Сарі Кеслер доклала чимало зусиль, щоб донька зростала всебічно розвиненою. Юна Марго займалась веслуванням, танцями, софтболом, серфінгом та навіть у 8 років вступила до циркового училища, де отримала сертифікат про закінчення курсу гімнастики на трапеції. Серед інших спортивних захоплень Роббі – аматорський хокей, яким вона почала займатися, перебравшись до Америки. До того ж, Марго є затятою вболівальницею Нью-Йорк Рейнджерс. Акторку часто можна помітити на трибунах під час матчів улюбленої команди. Марго також не приховує своєї любові до татуювань. На тілі самої акторки красуються 4 мінімалістичні тату. Будиночок з сердечками на зап'ясті, якір на кісточці, напис «Скват» на стопі та смайлик на великому пальці ноги. Роббі має власну тату-машинку, з якою вона подорожує. На зйомках «Загону самогубців» вона сама зробила татуювання деяким акторам та режисеру. У школі однокласники називали Роббі Магот, що в перекладі з англійської означає личинка або тупиця. За словами акторки, це було настільки жахливо та прикро, що довгі роки вона зневажала своє ім'я. Проте з переїздом до Мельбурна Роббі все-таки звикла до прізвиська та перестала виправляти нових знайомих, коли замість Марго вони зверталися до неї Магот. Перед тим, як стати суперзіркою, Марго змінила багато професій. Вона працювала офіціанткою, продавцем у пляжному магазині та навіть покоївкою, що в результаті допомогло зібрати грошей та перебратися у Мельбурн, де Роббі вирушила на курси акторської майстерності. Щоб самій платити за навчання, вона влаштувалася на роботу в заклад швидкого харчування Subway. Пізніше Марго підписала з цією мережою рекламний контракт та отримала у 20 разів більше грошей, ніж мала, будучи там простим співробітником. Не дивлячись на прекрасну фізичну форму, Марго Роббі не дотримується суворих дієт. В одному з інтерв'ю Марго зізналась, що любить пиво, смажену картоплю та бургери. Однак, коли виникає потреба зйомок, наприклад, у бікіні, вона переходить на здорову їжу.
Перед тим, як вирушити підкорювати Голлівуд, Марго знялася у кількох австралійських телесеріалах, першим з яких став проект під назвою «Сусіди». Роббі почала зніматися у телешоу, коли їй було лише 18 років. У 2011 році Марго переїхала до Лос-Анджелесу, де отримала свою першу велику роль у кіно в романтичній комедії «Бойфренд з майбутнього». Вона також намагалася пройти кастинг на роль Ебі Семпсон у серіалі «Ангели Чарлі», проте продюсери віддали перевагу Рейчел Тейлор. Однак завдяки цьому молоду акторку помітили та запропонували одну з основних ролей в новому проекті «Пан Американ». На жаль, після першого сезону серіал, де Марго зіграла стюардесу, було закрито через низькі рейтинги, проте невдовзі після цього талановиту молоду акторку примітив сам Мартін Скорсезе. На проби до Мартіна Скорсезе Марго з'явилася у джинсах та чоботях. Кастинг-директор проекту одразу відправила Роббі до магазину купувати міні-сукню та туфлі на шпильках. До речі, на прем'єру картини Марго вирішила не запрошувати своїх бабусю та дідуся, адже вона не хотіла шокувати літніх родичів відвертими сценами. Тому на червоній килимовій доріжці дівчина з'явилася разом з мамою. Після зйомок у Скорсезе молода акторка прокинулась знаменитою. Обличчя Марго стало регулярно з'являтися на обкладинках журналів. Водночас прізвище Роббі опинилося на вершині рейтингів найпривабливіших зірок Голлівуду. На відміну від більшості своїх колег, які користуються послугами дублерів та каскадерів, Марго сміливо приймає виклики та сама виконує найскладніші трюки. До зйомок у фільмі «Тоня проти всіх» акторка ніколи не займалась фігурним катанням. Граючи в аматорській хокейній команді, досвід катання на ковзанах в неї був. Проте його виявилось недостатньо, тому в процесі роботи над картиною вона вчилася фігурному катанню практично з нуля. Щоб краще вжитися в образ божевільної коханки Джокера, Марго довелося покращити свою фізичну форму та згадати уроки акробатики та повітряної гімнастики. До того ж, перед тим, як зіграти коротку сцену під водою, Марго пройшла інтенсивний курс тренувань та навчилася затримувати дихання на цілих 5 хвилин. Вище згадана біографічна драма «Тоня проти всіх» принесла Марго першу номінацію на «Оскар». За виконання Єлизавети І у фільмі «Дві королеви» акторку було номіновано на премію «Бафта». У 2020 році Марго була номінована на «Оскар» за найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «Сенсація». Цікаво, що колеги Роббі Шарліз Терон та Ніколь Кідман зіграли справжніх ведучих телеканалу Fox News, у той час як Марго дістався персонаж, який насправді не існував.
Марго віддає перевагу не найсучаснішому способу спілкування з відомими режисерами. Роббі пише їм справжні листи. Так вона отримала роль у серіалі «Сусіди» та у славнозвісному «Одного разу в Голлівуді» Квентіна Тарантіно, де Марго зіграла відому акторку Шерон Тейт. Перед тим, як Меган Маркл з'явилася в житті принца Гаррі, у ЗМІ часто з'являлися чутки про його можливий роман з Марго Роббі. Вони зустрілись на вечірці у спільної знайомої Сьюкі Вотерхаус. Під час заходу Гаррі виявляв певний інтерес до Марго, проте акторка не відповіла взаємністю принцу та навіть спочатку його не впізнала. Свого майбутнього чоловіка Тома Акерлі Марго зустріла на зйомках фільму «Французька сюїта», де він працював помічником режисера. Пізніше разом з ним Марго створила продюсерську компанію Lucky Chap Entertainment, орієнтовану на виробництво жіночого кіно. Одним з найяскравіших прикладів є картина «Дівчина, яка подає надії» з Керрі Малліган у головній ролі. До речі, Роббі також є одним з продюсерів славнозвісної «Барбі». Незважаючи на всесвітню популярність у житті, Марго Роббі залишається простою дівчиною, яка ставить відкритість вище, ніж комфорт та приватність. Якось акторка зізналась, що, подорожуючи світом, їй набагато більше подобається жити у хостелах, ніж у п'ятизіркових готелях, адже занурюватися в чужу культуру набагато легше, якщо не обмежувати себе замкненою системою люксу. За словами партнера Марго по фільму «Тарзан. Легенда» Олександра Скарсгарда, Роббі анітрохи не лукавить. Коли він зустрівся з нею в Лондоні, де проходили зйомки, акторка ділила житло з шістьма іншими людьми. До того ж, на вихідні вона їздила до Амстердама, де спала на двоярусному ліжку в кімнаті з канадськими туристами. Марго Роббі шанує екологічний спосіб життя. Вона активно практикує сортування сміття та бореться проти бездумного витрачання різного виду енергії. Також Марго давно відмовилася від використання поліетиленових пакетів та їздить електромобілем, узгоджуючи свій спосіб життя з турботою про навколишнє середовище. У 2020 році Марго Роббі була названа найпрацьовитішою акторкою Голлівуду. За останні 5 років вона знялася в 15 повнометражних фільмах, в одній короткометражці, над однією з картин працювала як продюсер та з'явилася в двох документальних фільмах. У топі найпрацьовитіших зірок вона посідає п'яте місце, поступаючись лише колегам-чоловікам, а саме Ніколасу Кейджу, Семюелу Л. Джексону, Бреду Піту та Віллу Фаррелу. Серед жінок у Роббі конкуренток немає. На сьогодні це все. Якщо ви хочете й надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!